В Борисполі відзначили 25-ту річницю від дня катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Велика кількість людей зібралися на мітинг Реквієм біля Свято-Миколаївської церкви, щоб вшанувати пам'ять постраждалих від наслідків аварії. Поминальний молебен провів отець Микола. Багато з тих людей відійшли у вічність, їх немає, але пам'ять про них вона буде передаватися. Із покоління в покоління, тому що ми зобов'язані пам'ятати, пам'ятати про цю трагедію. Вшанувавши пам'ять загиблих хвилиною мовчання, представники міської ради, організації інвалідів, представники освіти і культури та громадськості на щойно освячене місце майбутнього пам'ятника поклали квіти. Генерал-майор запасу збройних сил України Геннадій Петров наголосив, що людство має зробити висновки щодо загроз, які виникають при використанні атомної енергії. Хотілося би напомніти всім, що в першу чергу с любой трагедией человечество должно выносить какой-то урок для того, чтобы не повторить впредь подобного. Потому что, как бы там ни было, вот уже 25 лет спустя этой аварии, мы до сих пор, будем говорить, выдыхаем горечь и э негативи, которые вона принесла на сьогоднішній день всему человечеству. Пам'ятний знак чорнобильцям ліквідаторам в Борисполі планується звести на території книшового меморіального комплексу, де, за словами Анатолія Федорчука, кожен зможе прийти і вшанувати пам'ять загиблих. На жаль, ми ще не встигли привезти вже готові перші з мармуру виготовлені плити. Значить, вони будуть у вигляді зроблені радіаційного знака, і на цих трьох пелюсках. Будуть викорбовані населені пункти 30 кілометрової зони з таким чином, щоб наші люди, які живуть в нашому місті Борисполі, мали можливість прийти сюди і покласти квіти до того населеного пункту, звідки де вони народилися, і звідки так доля їх заставила переїхати в наше місто Бориспіль. Ліквідаторам чорнобильцям вручили медалі за мужність та честь, за високий професіоналізм та активну громадську позицію. Добре відношення до людей, що постраждали від наслідків аварії на ЧАЕС. Переселенець із Поліського району поділилася своїми спогадами про квітень 1986 року та виразила слова вдячності. Ми дякуємо цій Бориспільській землі, Бориспільським людям, Бориспільській... адміністрації за те, що ми тут, ну як сказати, обріли другу маленьку батьківщину. Але дякуємо за оцей. За цей пам'ятник, який буде Анатолій Федорчук, зазначив, що майбутній пам'ятник виготовляється аж в Китаї. Ми звернулися до в'єтнамської компанії і пам'ятник цей буде виготовлятися в Китаї, тому пройде два-три місяці. І це нам обійдеться для нашого бюджету десь приблизно 160 тисяч, 150 тисяч, а так би було б біля 400 тисяч. Тому е, я ще раз приношу вибачення, що ми не встигли до 26 квітня, але це пов'язано з тим, що Мрамор виявляється привезти з Китаю чи з В'єтнама набагато дешевше ніж його купити в нас в Україні. На завершення заходу присутні ще раз вшанували загиблих хвилиною мовчання. Немає жодної родини, яка б не згадала аварію на Чорнобильській АЕС. Постраждали мільйони невинних людей, і нам усім необхідно докласти максимум зусиль, щоб ця трагедія ніколи більше не повторилася. Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини телеканал Бориспіль. 是，就是。